Криваве піке з висоти шостого поверху. 20-річний Ромео із омською пропискою упродовж 5 хвилин двічі спробував звести рахунки із життям. Спершу порізав собі груди, а коли не помер, ще й вистрибнув із вікна. І усе через звичайну сварку із коханою. Але із другої спроби вбитися не вийшло. Розтрощити голову об асфальт тінейджеру завадив балкон третього поверху. Про решту карколомних проявів четверга розповідь буде за мить. Добрий вечір, це наші новини. Ніж для швидкого медичного персоналу. В Одесі псих порізав лікарів, але то потім спершу тим таки ножем вбив рідну матір. До д'юті-фрі лише за паспортом податківці хочуть на чеках друкувати анкетні дані покупців. Кажуть, така у них битва із тіньовиками. Єдиний паркувальний та ще й простір. У столиці вкотре узялися розчистити дороги від машин. Обіцяють суцільний порядок. Зарізав матір, порізав сестру, а наостанок ще й бригаду лікарів швидкої. Медики знову потрапили замість виклику під роздачу. Цього разу в Одесі психічно хворий пацієнт накинувся з ножем на лікаря та фельдшера швидкої. Одному порізав горло, іншому – руку. Усіх поранених розвезли по міських лікарнях, а нападника зачинили у місцевому психоневрологічному диспансері. З Одеси матеріал Сергія Осадчука.
Лікар і фельдшер лише ступили на подвір'я, як на них накинувся чоловік з ножем. Мешканець цього будинку, 30-річний Сергій, психічно хворий. Напередодні в нього стався черговий напад. Сестра викликала швидку.
Он увидел врачей, что они идут через окно.
Він хотів убити медиків, але їх від психічно хворого сина спочатку закрила собою мати. Від удару ножем жінка померла за мить. Навіжений поранив ще свою сестру та лікарів. Зараз вони в шпиталі. Сам нападник наразі в психіатричній клініці під охороною. Напади агресії в чоловіка, розповідають родичі, були останні 3 роки. Час від часу його змушені були відправляти до психлікарні. Як тільки повертався, знову кидався на людей.
Мы боялись выйти, выпустить детей на улицу. Мне сыну 25 лет, я его тоже боялась, что лишний раз я говорю: "Кирилл, поздоровайся с ним, иди знай. Вдруг он не поздоровается, его планка упадет, почему он не поздоровался, и он втыкнет ему нож".
Але міліція заспокоює, чоловік скоїв тяжкий злочин і має відповісти за це.
Буде суд виясняти, і яким чином далі буде поступати з цим затриманим. Чи він буде визнаний неосудним і в примусовому порядку вже за рішенням суду буде направлений на ізоляцію і лікування у психіатричних закладах.
Тим часом у облздоров'ї терміново вирішують, як убезпечити санітарів швидкої від таких нападів. Уже планують скласти списки небезпечно психічно хворих пацієнтів і розмістити їх у каретах швидкої. Від ідеї озброювати лікарів поки що відмовляються.
Милиция обязана нам фиксировать больного, обезопасить, а мы будем оказывать медицинскую помощь. Оказывать медицинскую помощь, вязать, бороться, брызгать баллончиком больному в лицо – это не работа.
За фактом нападу на медиків на Одещині створили спеціальну комісію. Вона має розробити жорсткішу інструкцію щодо виїзду до психічно хворих. У той же час чиновники перевіряють психіатричну службу регіону, щоб з'ясувати, чи мали право лікарі відпускати цього пацієнта додому. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.
Українські курортники застрягли на Червоному морі. Починаючи від неділі, люди сиділи на валізах у Хургаді, чекаючи повернення з відпустки на батьківщину. Їм повідомили, що зламався літак, але нового не надали. Туристів, серед яких було чимало дітей, спершу тримали безпосередньо у лайнері, який не зміг відірватися від злітної смуги, а потім через 4 години випустили в аеровокзал. Згодом уже вночі коштом туроператора людей таки поселили у готель. У багатьох закінчилася відпустка, але авіакомпанія «ЮТейр Україна» вирішити питання змогла лише сьогодні. У своєму прес-релізі «ЮТейр» повідомив, що необхідно було провести додаткове технічне обслуговування літака. Сьогодні о 5-й вечора туристи нарешті вирушили додому.
Було з'ясовано, що затримка рейсу сталася через поломку літака, у зв'язку з чим туди виїхали відповідні фахівці, які мали здійснити його ремонт.
Нас поселили в отеле. В принципе, все как бы дали ночлег, дали еду, но просто что мы абсолютно были не информированы, что, когда, как. То есть мы все эти 180 человек жили на ресепшене и ждали информацию. Это вот единственное, что очень сильно напрягало.
Паспортна тяганина очікує українців під час шопінгу у д'юті-фрі. Паспортні дані покупців на чеках, вирішили державні скарбники, їм потрібніші за повітря. Кажуть, у такий спосіб поборють тіньовий бізнес, коли безмитні товари продають з-під поли. Перевірки начебто довели, що саме працівники прикордонної та митної служб підторговують наліво. Чи вплине ноу-хау на пересічних громадян, з'ясовувала Наталя Набокова.
По валюту за паспортом, у мандрівку залізницею за паспортом. Володимир щойно прилетів і дізнався: незабаром на покупки в дьюті-фрі теж паспортний контроль.
Ну, потому что, наверное, им есть чем заниматься.
Він не готовий відмовитись від безмитного шопінгу.
Вот такой я купил напиток. Мужской, крепкий, настоящий. Это виски.
Втім, щиро не розуміє, навіщо державі ця інформація. Кожен крок, кожен рух під тотальним контролем. Тікайте хоч на місяць, і там відстежать. Правозахисник Федір Олексюк у цьому вбачає пророцтво.
Це щось таке попахує тому, що описано у Біблії. Не купите, не продасте, якщо не будете мати певного знаку, а це елемент того, що в майбутньому і чіпізація.
Для людей з чистою совістю не дуже переконливий аргумент.
Паспортные данные есть все равно в базе, там, где мы покупаем билеты, все равно есть. Поэтому Разницы нет, указать так указать.
Наміри податківців начебто зрозумілі. Кажуть, є бажання припинити перепродаж товарів з магазинів безмитної торгівлі всередині країни.
Для того, щоб унеможливлювати використання цієї, ну, торговлі там і торговлі там цього каналу як Duty Free для маніпулювання та втрат бюджету.
Приміром, навіть за телефоном в інтернеті можна купити будь-який товар.
У вас ще можна купити косметику з Duty Free?
Да, конечно, что вам интересно?
А ти точно з Duty Free?
Ну, я вообще-то там работаю.
Однак у державницьку дбайливість розвідник з 10-річним досвідом не вірить.
По всей видимости, особенно с приходом как бы нового руководства в министерство, скорее всего, это очередной как передел рынка, я не знаю, то есть что-то, тенденции, которые складываются, ну, теневым образом.
Нині левова частка магазинів безмитної торгівлі належить вітчизняній компанії. Є магазини і європейських операторів. Саме на старожилів, припускають експерти, незручними нововведеннями тиснуть. Вони можуть піти з ринку, звільнивши місце для свіжої та енергійної нової команди. Натомість лише у Борисполі найближчим часом, є така інформація, планують облаштувати більше десятка нових магазинів Duty Free. На пересічних українців новації ніяк не вплинуть, оскільки і дотепер вони скуповувалися у Duty Free за квитком з паспортними даними. Наталя Набокова, Тетяна Лозарчук, Ольга Василевська, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
Вичистити столицю від заторів вже кілька років поспіль обіцяють комунальні служби. Та тільки залізні вози і нині там, де були – на тротуарах, під будинками і навіть просто серед дороги. Нова програма під назвою «Єдиний паркувальний простір» – чергова спроба навести лад на вулицях Києва. Чи спрацює цього разу, досліджував Євгеній Агарков.
Якщо зроблять платні парковки, ви б паркувалися?
Звісно, паркувався. Значить, я поставив машину там під охраною, і дуже гарно було б.
Парковки, я думаю, не спасут этот город. И эта власть не способна эти парковки сделать, как в Европе.
Вони хочуть, щоб це місце врятували, та не вірять, що це можливо. Зробити нові паркінги та розвантажити вулиці обіцяє вже не одне покоління чиновників. Та справа ледь зрушила з місця. Київтранспарксервіс пропонує нову програму з вирішення питання – побудувати так званий єдиний паркувальний простір.
Сюда включены и парковочные площадки, которые будут организовываться на проезжей части. Сюда включены установка паркоматов, сюда же включены строительство паркингов, перехватывающих паркингов, паркингов центральной части, подземных паркингов.
Ось ця парковка на в'їзді до столиці як перша ластівка у реалізації проекту про єдиний паркувальний простір. Тут є навіть таблиця з затвердженими тарифами. Одна година автовласникам коштуватиме 5 гривень, цілий робочий день – 11 гривень. Такі парковки називають перехоплювальні. Вони для того, щоб власник міг залишити авто на в'їзді до міста, а далі без заторів рухатися на метро. Тут ціни спеціально зробили дешевшими. Це, на думку авторів, має розвантажити центр, в якому припаркуватися можна за 10 гривень на годину.
Парковка в городе, в центре станет невыгодна.
Ще 2 роки тому в інституті генплану міста почали реалізовувати програму з паркування. 2 роки пролетіли, але більше половини авто так і не мають місця. Інститут робив наголос на паркомісцях, які продаватимуть, але ціни водіям не сподобалися.
Багаторівневі паркінги автоматизовані, то вартість одного машиномісця може коливатися від 6 до 12 тисяч доларів. А що стосується будівництва підземних парковок, вартість будівництва доходить до 30 тисяч доларів за одне паркомісце.
Ясно, що такі затрати на облаштування місця в рази піднімуть ціни на парковки. Водії будуть не в захваті, але чиновник знає, як їх туди загнати.
На всіх центральних вулицях необхідно заборонити хаотичну парковку.
Євгенія Гарков, Павло Бондаренко, В'ячеслав Журенко. Новини 2+2.
Блискавичне вбивство та асенізатор за покликанням є, виявляється, і такі. На 2+2 тривають наші новини. Кіно і німці. Кінотеатри задумали у Києві зібрати під єдиним дахом. Хочуть несамовито, вже кров тече. Підприємець запашного профілю на Дніпропетровщині дядечко гроші робить на лайні. Сусіди у ньому по коліна. Одразу четверо людей загинули в Україні впродовж минулої доби від блискавок. На Житомирщині у селі Громада Любарського району небесний розряд поцілив одночасно у двох людей – 38-річного чоловіка, який працював на городі, та 52-річного селянина, що під час негоди копав канаву. В селі Червоне, це вже на Вінниччині, загинув 28-річний чоловік. Він на вулиці різав металеві бочки, а близько третьої дня в селі Качківка Ямпільського району 38-річна жінка загинула від удару блискавки, коли їхала конем по пасовищу. Рятувальники закликають людей бути обережними і по змозі ховатися від грози у приміщеннях. Дірява переправа на Прикарпатті два десятки років поспіль. Жителі одразу кількох десятків сіл Галицького та Калуського районів, аби переїхати з одного берега річки на другий, щоденно вимушені ризикувати життям. Нині у них там через Дністер переправитись, наче на американських гірках проїхатись. Чи дістанеться іншого берега, ніхто не впевнений. Дорожники визнають, ремонтувати міст не має жодного сенсу. Треба, кажуть, будувати новий. І його почали було зводити, але відтоді минуло 20 років.
Цей міст на дорозі державного значення, за словами місцевих селян, руйнується просто на очах. Ось це провалля просто посеред мосту утворилося 1,5 місяці тому. Люди самі, як змогли, убезпечили його, поклавши бетонні плити. Переправа, як по війні, всіяна вирвами, поручнів подекуди просто немає. Під вантажівками міст лихоманить, річка сильно підмила його опори. Попри аварійність переїзду, рух тут жвавий, ходять і рейсові автобуси, і фури. Адже він з'єднує десятки сіл Галицького та Калуського районів по обидва боки Дністра.
По ньому небезпечно ходити, не то що їхати.
Страшно, а куди я маю їхати?
Альтернативи немає?
Є, кругом об'їжджати. Кілометрів, якщо мені сюди десь 80.
Аварійним цей міст визнали ще 20 років тому. Тоді ж поруч почали будувати новий, але невдовзі перестали зводити, закінчилися гроші. Арматура старої переправи, збудованої ще всередині 60-х років минулого століття, здатна витримувати вантажі не більше 8 тонн. Водії сьогодні це обмеження ігнорують. А це міст на іншому кінці Сівки Войнилівської. Його почали будувати 5 років тому на місці старого, зруйнованого повінню. Але й тут робота стала. І тепер цим шляхом можна пройти лише пішки.
Страшно ходити по мосту, бо коли паде дощ, тут можна посугнутися і впасти. Оживається зимою.
Об'їзд це, каже, кілометрів 30. А у нас не рахують кілометри, а години. І це проходить десь до 2 години з лишнім.
В облавтодорі не приховують, ані відремонтувати, ані побудувати мости вони не можуть. Все, що можуть зробити, аби не сталося лиха, хоч якось позатуляти дірки на автомобільному мості. Для цього з понеділка тимчасово тут зупинять рух.
Вже 4 роки наша область на капітальний ремонт не отримувала жодної копійки. Я не бачу перспективи. По крайній мірі, цього року.
Якщо нарешті з'являться гроші на добудову цих мостів, селяни навіть готові власноруч допомагати будівельникам. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.
Серед міста Донецька сьогодні переполохав громадянин незвичайної зовнішності. Просто у чому мати народила, чоловік гуляв вулицями міста, тримаючи у руках дерев'яний хрест і проклинаючи, на чому світ стоїть, церковних високопосадовців. Священників оратор звинувачував у корупції та нетрадиційній сексуальній орієнтації. Ба більше, усім послідовникам голого протесту чоловік обіцяв стрімке одужання від СНІДу. Дійшов мітингувальник у такому вигляді безперешкодно аж до мерії, але далі дорогу перегородив йому наряд міліції. Правоохоронці заявили, чоловік був не при собі, тому замість кайданок йому викликали допомогу швидку і медичну. Домашня робота. Від неї несамовитої, аж занадто пахучої, страждають усі довкола сусіди одного працелюбного мешканця містечка Підгороднє на Дніпропетровщині. Чоловік професійний, навіть не професійний, а просто от Бога асенізатор. У нього є 3 цистерни для вивозу нечистот і півсотні біотуалетів. Своє господарство підприємець дбайливо доглядає. Усе начебто непогано, але сусіди через той бізнес опинилися по вуха у лайні.
Перш ніж відкрити кран, тут спочатку відкривають вікна, інакше від смороду можна задихнутися.
Моча, иначе я не могу сказать. То есть это стоки, нечистоты.
Утім, на вулиці не легше. Три асенізаторські машини, 50 біотуалетів, 4 вигрібні ями. Сусідство, яке вже півроку не дає життя жителям вулиці Шкільної. Щоб не витрачатися на оренду стоянки для спецтранспорту та на злив нечистот у каналізаційні відстійники, їхній сусід, приватний підприємець, привозить свою роботу додому.
Это истошный запах настолько, всех этих фекалий. Головокружение появляется, першение в горле. То есть очень сложно здесь проживать.
Щодня у три зливні ями, викопані просто на подвір'ї під сусідським парканом, зливають по кілька кубометрів нечистот. Машини та біотуалети миють тут-таки. А нещодавно під чергову зливну яму сусід прилаштував криницю. Це відразу позначилося на питній воді по всій вулиці і не на жарт налякало людей.
Мы подъехали в наш район, еще тогда был СЭС, спросили, чем это чревато. Они нам сказали, что это прямой путь к брюшному тифу. У вас под забором брюшной тиф, и он развозит на своих колесах по населенному пункту.
Спочатку сусіди намагалися домовитися з підприємцем, пояснювали, такому бізнесу не місце у житловій зоні. Він начебто погоджувався, але робив своє. Тоді люди почали скаржитися в різноманітні інстанції. Чиновники жахнулися, але їхні приписи підприємець ігнорує так само, як і зауваження своїх сусідів.
Вжито додаткових заходів. Співробітники міліції наразі збирають відповідний матеріал для порушення кримінального провадження за засмічення території.
Это нарушение всех правил, и санитарных, и несанитарных, и, конечно, это беззаконие необходимо приостановить.
Але санкції у вигляді штрафів підприємця не лякають. Навпаки, він вважає постраждалим себе і скаржиться у міліцію на погрози сусідів.
Можно.
Соседи ваши жалуются.
Пусть жалуются куда надо.
Ну, а вы можете что-то по этому поводу сказать?
Я же вам говорю, да, все я сказал. Им все по закону будем решать, все скажут.
Жителі вулиці Шкільної у відчаї. Що вище температура, то більше для них загроза розповсюдження інфекцій із сусідського подвір'я. Але кому під силу змусити підприємця дотримуватись законодавства, не знають. Звернулися до природоохоронної прокуратури і сподіваються, що вона відреагує раніше, ніж сусіди підприємця потраплять до інфекційної лікарні. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Столичні кінотеатри під ковпак загальний. Поки що мова лише про комунальні палаци кіномистецтва. У Київраді вирішили, а депутати підтримали злити 8 синемахолів під управління «Київкінофільму». Власне, ідея об'єднання не нова. Зародилась вона ще у 2007-му. Тоді, власне, коли і створили відповідне комунальне підприємство. Нині боротьба за кінотеатри перетворилась на справжню війну зі стріляниною та поножовщиною. Як ідея об'єднання роз'єднує кіношників, Ольга Максимова.
Відродити, об'єднавши в одну мережу та під одним управлінцем. 8 комунальних кінотеатрів столиці за рішенням депутатів мають підпорядкуватись КП «Київкінофільм».
Все очень просто. Город хочет возродить коммунальные кинотеатры.
У простої ідеї втілення з кримінальним присмаком, адже об'єднання, крім іншого, передбачає введення єдиної бухгалтерії, тим самим «Київкінофільмом». У 2007-му після судових тяганин у його складі залишились тільки дитячі кінозали. Запрацювати на повну силу, обіцяло нове керівництво, вони мали після повної модернізації. Але грошей вистачило лише на 3 з 8 кінотеатрів. Один з них – «Салют».
Нове обладнання та ремонт у кінозалі і холі. У 2008-му гроші закінчились. А з ними зупинилась і робота. На щастя, у приміщеннях, які глядач не бачить.
Сделана или не сделана эта комната на уровень кинопоказа никак не влияет.
«Салют», як і інші кінотеатри, живе за рахунок дотацій. Основна робота – замовлення управління освіти.
Зарабатывал как коммерческое предприятие, это невозможно, мы не можем быть конкурентами.
Щороку дотація для дитячих кінозалів тягне з бюджету 1,5 мільйона гривень. І от «Київкінофільм» очолює новий директор і знову на порядку денному створення єдиної кіномережі.
Многие кинотеатры на сегодняшний момент зарабатывают средства. Да? Их можно эффективно реинвестировать в модернизацию других кинотеатров, которые, например, зарабатывают меньше, находятся в более худшем состоянии.
Серед плюсів об'єднання, переконує Руденко, можливість скорочення персоналу, а відповідно і витрат. Крім того, управлінець знову обіцяє розпочати відродження з тотальних ремонтів. Перспективи поділили директорів кінотеатрів на два ворожі табори.
Порядка 3 миллионов мы в год платим налогов.
Директор Київської Русі разом з чотирма іншими керівниками прибуткових підприємств проти приєднання до збиткового підприємства. Переконує, злиття вб'є кінопалаци, що тримаються на плаву.
Наши противники будут рассказывать, что мы их мало приносим. Конечно, мало. Им всегда хочется больше. Но мы их приносим. А Киевкинофильм забирает.
За злиття директори трьох бідніших кінотеатрів Росії, Лейпцигу та Ленінграду.
Дизайнер поработал.
Скандально відомий директор Ленінграду Андрій Цвітков рішення депутатів не бойкотує. Ще рік тому проти нього самого поставав колектив. Тепер же він демонструє оновлені володіння. В кінотеатр директор з власного капіталу вклав близько 700 тисяч гривень. Наприклад, придбав надсучасне обладнання і здав його собі ж в оренду. Не приховує підпорядкування Київкінофільму – це позбавлення певної незалежності, але його це не бентежить.
Я еще раз говорю, я выполняю те решения, которые приняты депутатами.
Поки що рішення Київради про об'єднання призупинене. Комунальні кінотеатри перевіряє комісія. Ольга Максимова, Євген Соловей, Сергій Кисельов. Новини 2+2.
У дорослих хлопців і забавки відповідні, не дешеві щонайменше. За човни хоч з мотором, хоч з вітрилами, чоловіки готові викладати по сотню тисяч доларів, а подекуди на ціннику красується мільйон. Українські виробники нині показали все таке саме по суті, але значно дешевше, тисяч за 20 доларів. Віталій Афанасієнко прицінився і роздивився дивояхти з мінімальної відстані.
Шопінг для чоловіків, виявляється, може приносити задоволення, особливо якщо мова йде про вибір яхти. Тут на березі Дніпра запаркувалися мільйони доларів в очікуванні нових господарів.
Данная яхта в данной комплектации стоит 900 тысяч долларов американских.
А от яку саме обрали яхту та скільки вона коштує, потенційні покупці говорити не дуже хочуть.
Не скажу вам, не знаю. Пока не знаю, так что извините.
Ну,
Я рассматриваю, я не хочу об этом говорить, какую, но мне кажется, что для большинства населения это недоступные цены. Это, ну, дорого.
Найдорожча яхта за мільйон доларів має спільну кімнату люкс, просторну вітальню, санвузол та другий поверх для відпочинку. А ще вона нашпигована найсучаснішою електронікою і навіть додатковий якір віртуальний.
У этой яхты есть такая особенность, называется Skyhook или виртуальный якорь. Вы ставите, включаете эту систему, и она считывает системы GPS-координат и стоит на том месте, где вам необходимо.
Продавці яхт кажуть, сьогоднішні мільйонери чомусь не дуже цікавляться такими величезними човнами. Чи то через кризу, чи через вроджену скупуватість, але товстосуми стали придивлятися до суден скромніших, тисяч за 300-400.
Вы знаете, я как бы больше по комфортабельности, я приоритеты не ставлю в них.
А от справжніх рибалок потішив український виробник, а точніше його демократична ціна за комфортабельну міні-яхту.
На данный момент украинский производитель в среднем от 20 до 25 тысяч. Ну, цена приемлемая для человека со средним достатком.
Базову модель такого човна можна купити за 10 тисяч доларів, у повному фарші за 25. Виробники клянуться, хоч і дешевий, не потоне.
Катер имеет буи непотопляемости и сохраняет положительную плавучесть. То есть, если катер полностью затопить, то все равно он будет находить на поверхности воды и удерживать еще 5 человек на воде.
Віталій Афанасьєнко, Геннадій Шульга. Новини 2+2.
Триматися на поверхні за жодних обставин і не піти на дно. Бажаю водночас і колегам у професійний журналістський день, і нашим глядачам. Буде новий день, будуть і нові історії. Хай щастить, переможемо неодмінно.